Що дорожче – страхування чи, власне, незастрахована проблема? От сьогодні ми спробуємо заглибитися в програми страхування житла в Україні. Ну, подивимось, що там пропонують компанії власникам будинків, квартир.
Так, попит дійсно зростає. І це, знаєте, цілком логічно. Поліс – це ж фінансовий захист, ну, від тих несподіваних і часто дуже значних витрат, якщо щось станеться з нерухомістю чи речами. Давайте м, глянемо детальніше, що ж страхують.
Гаразд, давайте розберемося. Отже, я так розумію, можна страхувати і будинки приватні, так?
Там всім, що там є, на ділянці, паркан, ворота.
Та-та. Саме так. І альтанки, тераси.
І квартири, звісно, як частина будинку. А що конкретно підпадає під захист, от саме майно?
Предмет страхування, він такий багатокомпонентний. По-перше, це, звісно, самі конструктивні елементи. Ну, тобто стіни, перекриття, дах. Для будинків сюди ж ідуть зовнішні двері, вікна, огорожа, от як ви сказали, навіть резервуари якісь для палива.
Ага.
По-друге, це оздоблення, тобто все, що всередині. Ремонт, покриття стін, підлоги, стелі, вікна, двері, сантехніка, навіть вбудовані меблі.
Тобто не просто коробка, а й сам ремонт, у що, власне, найбільше грошей вкладається часто.
Абсолютно. Далі вміст. Це вже рухоме майно. Меблі, які не вбудовані, побутова техніка, різна електроніка, ну, особисті речі.
Угу.
Потім комунікації, системи опалення, водопостачання, електрика, каналізація, сигналізація, якщо є. І, що дуже важливо, цивільна відповідальність.
О, оце цікаво. Це те, що стосується сусідів, якщо раптом щось.
Саме так, якщо, ну скажімо, у вас прорвало трубу і ви затопили сусідів знизу, або, не дай Боже, пожежа почалася у вас і перекинулася на їхнє житло. От страхова покриє цю шкоду, завдану третім особам, тобто сусідам, в межах ліміту, звісно. Це дуже рятує від конфліктів і, ну, фінансових претензій потім. Зрозуміло. Добре, а від чого саме страхуємось? Які ризики покриваються? Мабуть, є якийсь стандартний набір?
Так, є стандартний набір. Це, як правило, пожежа, сюди ж і підпал, і удар блискавки, потім вибух газу побутового, пошкодження водою, е, ну, струп, опалення, каналізації, стихійні лиха різні, буря, ураган, злива сильна, град, землетрус може бути, крадіжка зі зломом, грабіж, розбій і протиправні дії третіх осіб, ну, вандалізм, наприклад.
Стандартно, так?
Але от що зараз надзвичайно актуально, і це є в деяких програмах, наприклад, «Квартира Експрес. Всі ризики», це покриття воєнних ризиків, тобто пряме покриття збитків від влучання ракет, шахедів, уламків.
Оце справді М, дуже важливий пункт сьогодні. Добре, а що тоді не покривається? Бо ж завжди є винятки, про які варто знати, правда?
Безумовно, є, і це треба уважно читати. Зазвичай це готівка, картки банківські, документи, цінні папери, коштовності, антикваріат, колекції різні, твори мистецтва. Це стандартно.
Ясно.
Є й технічні моменти. Наприклад, часто не покриваються пошкодження електроприладів через перепади напруги, навіть якщо це сталося через блискавку, хоча сама пожежа від блискавки покривається. От таке розмежування.
Цікаво.
Потім обвал будинку через те, що він старий, зношений або має якісь конструктивні дефекти. Це теж виняток, бо це не раптовий ризик. Для квартир ще є нюанс. Якщо вас залило дощем чи снігом через дірявий дах чи стіни, то це відшкодують тільки якщо була якась надзвичайна злива чи снігопад.
Тобто не будь-який дощ.
Саме так. І, звісно, територіальні обмеження. Страхування не діє на тимчасово окупованих територіях і в зоні активних бойових дій. Це треба перевіряти по конкретному населеному пункту.
Отже, як завжди, читаємо договір дуже уважно, диявол у деталях. Які ще умови, може, переваги є в цих програмах?
Ну, стандартна франшиза – це та частина збитку, яку страхова не покриває, зазвичай тисячу гривень. Термін страхування можна обрати від місяця до року, річний поліс часто можна оплачувати частинами, що зручно.
Так.
Великий плюс багатьох програм страхування без огляду майна і без детального опису всього, що є. Це спрощує процес. Також можуть бути додаткові невеликі виплати, наприклад, на розчищення територій після пожежі чи на тимчасову оренду житла, якщо своє стало непридатним, але там є ліміти, звісно.
А як щодо суми?
Важливо розуміти, що виплата буде в межах тієї страхової суми, яку ви обрали, навіть якщо реальна вартість вашого майна чи ремонту виявиться більшою.
Зрозуміло. І останнє, мабуть, найважливіше практичне питання – що робити, якщо страховий випадок таки стався? От прям алгоритм дій.
Алгоритм досить чіткий. Перше – негайно повідомити страхову компанію. Ну, зазвичай дається два-три дні на це. Друге – постаратися зменшити подальші збитки, якщо це можливо, і зберегти пошкоджене майно, як воно є, доки не приїде представник страхової.
Не прибирати одразу, так?
Так, не прибирати, не ремонтувати до огляду. Третє, власне, організувати цей огляд з представником. Четверте – написати заяву на виплату і зібрати документи. Це документи, що підтверджують подію від поліції, Де Ес Ен Ес, ЖЕКу, залежно від ситуації. І документи на право власності. Потім же страхова розглядає і приймає рішення.
Отже, підсумовуючи наш аналіз цих матеріалів, страхування житла – це, ну, справді не просто витрата. Це інвестиція у спокій, особливо коли є покриття таких ризиків, як воєнні. Головне, як ми з'ясували, розібратися в умовах, що покривається, а що ні.
Саме так. І знаєте, на завершення я б залишила таке питання для роздумів нашим слухачам. Е, От коли обираєте програму, чи дивитеся ви тільки на ціну поліса, чи все ж аналізуєте, а що реально буде покрито, враховуючи всі ті виключення, ліміти, франшизи? Бо ж найдешевший варіант не завжди той, що найкраще захистить у скрутну хвилину.